сьомого грудня п'ятдесят дев'ятого року зробили е, збори.
Над світанком перелетіли німецькі літаки.
Колона йшла дуже довго, велика колона йшла.
Тут були шахти, в яких добували надзвичайно гарну сіль.
В районі цього сучасного мотелю «Радич» стояла друга брама – Хирівська.
Батько працював на державних роботах, жив весь час мистецтвом.
Він дуже гостинно запрошував нас на вистави театру Заньковецької.
Виступав у нас Миколайчук. Цікаво було людям, бо він босий ходив по, по сцені.
За час найбільшого такого тут розквіту тут було біля сорок монахів.
Najpierw zamieszkaliśmy w Nowym Mieście i stamtąd dojeżdżaliśmy między innymi do Dobromila.
В п'ятдесятих роках минулого століття він формувався у професора Севери Івана і за дуже короткий період став одним із найсильніших скульпторів Львова.
Пам'ятаєте своїх учителів, що вас в школі, в гімназії вчили, німецьку мову вчив Королевич, Паличка Королевич, науковця Дубоневич.
Королевич.
<laughs>